З правобережної частини Дніпра проводиться евакуація населення, інформують в обласній військовій адміністрації. Допомагає у цьому Укрзалізниця. Перший потяг відправиться з Херсона сьогодні о 12-й. Людей просять взяти з собою найнеобхідніші речі, документи та вимкнути електроприлади. За потреби будуть додаткові рейси. Прем"єр-міністр Денис Шмигаль повідомив, що є загроза підтопленню 80 населених пунктів. Укргідроенерго заявляє, через підрив машинної зали зсередини гідроелектростанцію повністю зруйновано. Відновленню вона не підлягає. В селах Миколаївка, Ольгівка, Львове, Тягинка, Придніпровське, Понятівка, Іванівка, Садове, Токарівка працюють Нацполіція та ДСНС. Мікрорайон Херсона Корабел знеструмили задля безпеки. Планують відключити і від газопостачання. А соцмережі поширюють відео затоплення парку розваг Казкова Діброва у Новій Каховці. Там розташований зоопарк і доля тварин та птахів поки невідома. Рівень води у водосховищі стрімко знижується. В Офісі президента підрив ГЕС назвали найбільшою рукотворною і техногенною катастрофою у світі, що негативно вплине на життя сотень тисяч людей і стане ударом по глобальній продовольчій безпеці. Підрив рашистами станції також може мати негативні наслідки для окупованої Запорізької АЕС. В Енергоатомі кажуть, наразі ситуація контрольована. Шокований підривом Каховської ГЕС. Так відреагував на черговий російський злочин глава Європейської ради Шарль Мішель. У своєму твіттері він зазначив, руйнування цивільної інфраструктури однозначно кваліфікується як воєнний злочин. Тож ЄС намагатиметься притягнути Росію та її маріонеток до відповідальності. Прокоментувала ситуацію і генеральна секретарка Ради Європи Марія Пейчинович-Бурич. Вона різко засудила цей вчинок росіян та назвала його злочинним і безрозсудним. Водночас у МАГАТЕ повідомили, не бачать безпосередньої загрози Запорізькій АЕС через підрив гідроелектростанції. Однак, зазначають в організації, їхні експерти уважно стежать за ситуацією. А тим часом ООН відзначає День російської мови. У твіттер організації зазначили, святкування відбувається в рамках програми підтримки та розвитку багатомовності та культурного різноманіття. Російська мова є однією з шести офіційних мов ООН. Підписники в коментарях вже обурилися. Дехто називає це клоунадою і постять відео теракту на гідроелектростанції. Через підрив окупантами Каховської ГЕС президент Зеленський екстрено скликає засідання РНБО України. Також наради проводять керівники Кривого Рогу Олександр Вілкул та Миколаївської області Віталій Кім. Зазначу, за інформацією ДСНС, підтоплення Кінбурнської коси не буде. Якщо вода дійде до дороги, півострів тимчасово стане островом, кажуть надзвичайники.